Сьогодні 10 березня, вже кілька днів пройшло після 8 березня. І ті жінки, які отримали в подарунок квіти, зокрема тюльпани, що ви з ними збираєтеся далі робити?
Так.
Мені цікаво.
За такою ціною, от я тобі скажу, як чоловік, який дарував. Я не дарував нікому тюльпани. Я подивився, скільки коштують тюльпани, і я подумав, от скільки я можу зекономити для того, аби відкласти на якийсь цінний подарунок, наприклад, машину або квартиру.
Скільки ти зекономив?
Ну, слухай, я зекономив 1000 гривень, на секундочку.
Ну, це щонайменше.
Як мінімум, вибачте, тюльпани, які коштують тисячі гривень, та я їв би їх просто.
Так.
Замість обіда, сніданка і вечері ті тюльпани. Скільки вони коштують.
Ну, їх і можна їсти.
Я була просто шокована, коли побачила ось це відео.
Це реально дуже смачно. Чому я раніше цього не куштувала?
А ще більше я здивувалась, коли побачила, що так робить ну дуже багато дівчат. Давайте його пробувати. Цей тюльпан мені обійшовся в 70 гривень. Така ціна сьогоднішнього огляду. Мабуть, треба було його помити. Да? Ладно. Продавчиня квіткового магазину, в якому я брала цей тюльпан, сказала, що це дуже і дуже шкідливо. А квіти вирощують на нітратах, чи на чому їх там вирощують, я вже не пам'ятаю. Вона сказала, що це дуже небезпечно для організму, я їй вірю, але давайте все ж таки спробуємо. Ну, я не знаю, це ужасно. Присмак просто в роті якоїсь трави, ну це піпець. Нащо їх їдять? Ну, це взагалі не смачно. Давайте спробуємо ось цей листочок. Ой, я поламала квіточку. Боже, бідна, мені жалко її. Фу. Це більше в мене асоціюється, коли я кульбаби в дитинстві це здувала, то я могла їх там оце стебло погризти. Чому це людям так смачно? Або це просто якийсь прикол. Бережіть своє здоров'я і не їжте тюльпани. Це небезпечно.
Це новий тренд в Тіктоці.
Я не козьол, я это не ем.
Я була направду здивована, коли почала гортати стрічку. Не знаю, за яким алгоритмом Тікток мені це підкинув, але дівчата, вони беруть тюльпан.
Що там?
Слава Богу, вони його миють, аби там він не був в пестицидах і оброблений іншими речовинами, і починають їсти.
Так. Листів не було.
Їдять спершу пелюстки і кажуть, що смачно, а потім вже саме стебло і намагаються з нього ніби випити сік.
Це дивно виглядає, я погоджуюсь, але вони переконують, що хоча б раз в житті та це варто спробувати.
Дівчата, що ви робите з... От ви б що обрали? Тюльпани чи якийсь інший подарунок? Не знаю, похід в ресторан? От ти любиш квіти, коли тобі дарують?
Я квіти люблю, коли мені дарують, але на 8 березня я свідомо сказала своєму чоловікові, що не потрібно витрачатися на квіти, краще, як ти кажеш, піти в ресторан або замінити на інший подарунок.
Добре. От, добре, ну це чоловік, у вас давні відносини, ви вже там, у вас, як це, конфетно-букетний період давно вже закінчився, так?
Минув, так.
А от якщо хлопець до тебе, до дівчини, залицяється, от як дівчина реагує, от 8 березня, квіти їй, не знаю, навіть там анонімно прислати букет квітів, чи все ж таки краще якийсь інший, більш змістовний подарунок, не знаю, квиток на концерт улюбленого артиста?
А краще і квіти, і квиток, знаєш, і одне інше.
О.
Ну це ж, розумієш, тільки на стосунки починаються. Взагалі, Слава, ти зараз відкрив скриньку Пандори, тому що, зважаючи на той вік, який у нас, я іноді, коли замислююся, а як люди в такому віці 35+ знаходять свою другу половинку, бо там же вимоги, вони тільки зростають, вони просто таке. Я коли в треці побачила, що пишуть цього тижня, там дівчата кажуть, мені, якщо цей букет менше 5 тисяч гривень, то дарувати не треба.
Настя, я розумію, тепер скажу тобі чесно. От ти просто наступила на той мозоль найболючіший в моєму житті.
Я не хотіла.
Нічого страшного. Я тепер розумію, от казала мені одна розумна людина: Слава, одружуватися треба в 20 років. Потім буде, після 30 буде дуже важко. Дуже важко. От я зараз в 36, я розумію, мать моя жінка, в мене така велика кількість обмежень особистих кордонів. У дівчат, які мені подобаються, велика кількість обмежень особистих кордонів не перетинай. Як зійтися? В 20 років немає такої великої кількості особистих кордонів. Дуже легко ми обмінюємося, все раз, драз, чих-пих, тих-пих, діти поженилися, все добре.
Це правда.
Після 35 люди добрі, це так важко, я вам скажу. Не знаю, яке має бути щастя. Я взагалі не уявляю, як... Добре, все, не буду згадувати я.
Так, є в мене цікаві історії, щоб про це розповісти серед своїх знайомих, але про все згодом, бо зараз у нас теж є серйозні теми.
Згодом.